Доброго дня, приїхала така цікавезна машинка. Дуже мало зараз приїжджає машин з великими батареями. Тут 64 кВт, це Kona, модельний 20 рік, вже рестайл. По мультимедіа, по декількох там опціях, блоках, по батареях. 20 рік, це вже такий свіжіший за 19-й, тому що була там і отзивна кампанія по них в 19-му року в машинах. Тут же все ровненько, все правильно, вже моніторчик інший, мультимедіа. Це машинка на тканині, не на шкірі. На нашу кліматичну зону вважаю це навіть краще. Зимою нічого не мерзне, літом не приліпає. Так що ось варіантик, який приїхав. Зараз можна приїхати. Ось мій контакт, вулиця Павла Усенка, 8. Приїжджайте, підберемо вам електроконяку. А ця машинка от прямо зараз є на майданчику, ще є червона на шкірі з вентиляцією там. Ця машинка ось. Сотні електромобілів по наявності. Приїжджайте, можна підібрати різні варіанти від 5000 умовних одиниць. Можна придбати собі там органайзер знизу ще. Що на вас буде заглядуватися, що вам буде підходити під ваших задачі. Так що набирайте, домовляйтесь, приїжджайте на тест-драйв, на всьому покажу, покатаю. Так що такезна машина. Є варіанти дофінансування, є варіанти трейдину. Телефонуйте і щось вигадаємо. Гарного дня, бережіть себе і до зустрічі.